Христос Воскрес! 177-й день війни. Цікаво спостерігати, наскільки дії Російської Федерації і рашистської пропаганди, наскільки багато ми в них бачимо аналогії з тим, як гріх зазіхає на нас. Починаючи з того, що твердження «ми же браття, тому ми маємо над вами панувати». Так і гріх всередині нас каже, що ми же браття, тому піддайся моєму пануванню. І не дивно, що зараз багато країн, не тільки Україна, але й країни Балтії намагаються позбавитися від всього російського, тому ліквідовують чи переносять російські військові пам'ятники, як у Нарві. Чому? Тому що до тих пір, поки є щось російське, Росія буде казати: вот это же наша територія, вот тут же наші русскоязычные люди, ми будемо їх захищати. І це дуже схоже на те, що гріх, якщо він щось в нас має, а він має, він каже: я буду досягати продовження свого панування. Звичайно, що як стосовно Російської Федерації, у українців чітка відповідь, що ні, ми не брати ніякі, і ми не піддамося під ваше панування. І тому бажання викорінити все те, що може давати якийсь привід. Звичайно, при нормальних обставинах можна спокійно спілкуватися різними мовами. Але чому, наприклад, зараз в країнах Балтії намагаються позбавитися від чого російського? Тому що російські пропагандисти зараз просто, ну, з піною у рота кажуть: там запрещають говорити по-русски. Питання, чи дома хтось забороняє етнічним росіянам спілкуватися між собою російською мовою, чи забороняють вчити дітей своїх російської мови? Звичайно, ні, так як і у всіх інших країнах. Але будьте ласкаві мати повагу до країни, в якій ви живете, і офіційно в інших обставинах спілкуватися державною мовою. І нормальні росіяни так і роблять. Але рашисти ні, вони зневажають країни, в яких вони живуть, і вони хотіли б загарбувати далі і далі. І, ну, ми знаємо, що Вперед за німками знову на Берлін. Тобто ось те, що підтримують російські пропагандисти у свого народу на фоні того, що ЄС уже розглядає питання, щоб не давати шенгенських віз росіянам, і на фоні того, що у війні Російська Федерація не має успіху, а навпаки. І хоча ця боротьба для України нелегка, але вона така сама відповідь, як Російській Федерації, така сама відповідь у кожного християнина має бути стосовно гріха. Гріх ще засіхає на нас. На жаль, він ще дещо має в нас. Ісус Христос сказав, що ось йде князь цього світу, але в мені він не має нічого. В нас, на жаль, князь цього світу ще дещо має, те, що називається залишками гріховності, чи те, що Павло називає плоттю. Тому нам потрібно протистояти гріху. Тому нам потрібно розуміти, як гріх нас спокушує, як діє в нас наші власні пожадливості, щоб цей гріх вбивати вже в його зародку, а не тоді, коли він розквіт і вже йому щось вдалося захопити в нас. Коли вже щось вдалося захопити, доведеться прикладати більше зусиль, як, наприклад, зараз в боротьбі з рашистськими загарбниками в Україні. З тих територій, які вони захопили, їх вже важче вибити, але це потрібно, так як і в боротьбі проти гріха. Не зупинятися, тому що він має, як і Рашистська Федерація, має одне тільки бажання – поневолити, панувати і в кінцевому підсумку привести до смерті тим чи іншим чином. Але ми маємо мати не тільки негативну мотивацію, але ми маємо позитивну мотивацію. Ми з'єднані з Христом як у смерті, так і в воскресінні. Тому ми кажемо гріху, що ми не будемо тобі піддаватися. Ми живемо ради Господа і віддаємо самих себе Йому в слуги. І для того, щоб мати цю позитивну мотивацію, згадаємо, що сьогодні свято Переображення Господнього. І це дуже важлива подія, про яку апостол Петро каже, що усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління.
Петро тут має на увазі саме переображення Господнє, тому що про це він далі буде говорити. Це є позитивна мотивація. Варто подивитися, в якому контексті відбулось переображення Господнє. А воно відбулось саме тоді, коли Ісус дуже чітко сказав про своє месіанство, про його суть, що це не прогулянка на білому коні, така легко переможна, а це жертва. Сину людському треба багато страждати, його відцураються, він буде вбитий, але третього дня воскресне. І ви знаєте, що Петро став перечити йому, але отримав у відповідь: «Відступись від мене, сатана, бо думаєш ти не про Боже, а про людське». І далі Ісус звернувся до всього народу і сказав: «Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста, і хай за мною йде». Тобто він закликав слідувати за ним навіть ціною життя, бути готовим навіть до смерті ради слідування за ним. І закінчив своє звернення тим, що хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син Людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. І цей заклик до радикального учнівства не просто для якихось елітних християн, а для всіх, хто бажає взагалі бути християнами, хто бажає спастися. Цей заклик. І в цьому заклику потрібно розуміти, а ради чого? А ради чого? І от далі він каже, що тут є деякі, хто не скуштують смерти, аж поки не бачитимуть Царство Божого, що прийшло воно в силі. І от подія, те, що відбувається далі, воно якраз говорить, що Царство Боже відкрилось на якийсь момент в славі і силі, і деякі це побачили, і потім передали іншим. І це є важливою мотивацією для християнського життя, можливою мотивацією в тому числі під час важких випробувань, через які проходить зараз український народ. І це є втіхою і наснагою для тих, хто розуміє, що кожен момент може бути останнім в цьому земному житті. Але якщо ти пізнав славу і честь, яка відкрилась в лиці Ісуса Христа, живеш ради неї, це варто того. І Він підтримає тебе в любих обставинах.
Прочитаємо в Євангелії від Марка, 9 розділ з 2 вірша. «А через шість день забирає Ісус Петра, і Якова, і Івана, та й веде їх осібно на гору високу самих. І Він переобразився перед ними. І стала одежа його осяйна, дуже біла, як сніг, якої білильник не зміг би так вибілити на землі». В інших Євангеліях сказано ще, що лице його стало сяяти, як сонце, а одежа, значить, його сяяла, була дуже осяйна. І з'явився їм Ілля та Мойсей, і розмовляли з Ісусом. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: «Учителю, добре бути нам тут, поставмо ж собі три шатра, для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі», бо не знав, що казати, бо були перелякані. Ця подія, вона паралельна до з'явлення Бога на Сінаї, коли Бог дав Ізраїлю закон, Тору, через Мойсея. Навіть лексику вживає Марк схожу: через шість день, гора висока і так далі. І на цей раз Бог відкривається не в громі і в блискавках, не в грізному голосі, а Бог відкривається через Ісуса Христа. В ньому оці учні бачать славу Божу. І далі з'являється хмара. Хмара в такому контексті – це, звичайно, Божа присутність. І прочитаємо 7-й вірш. «Та хмара ось їх заслонила, і голос почувся із хмари: Це Син мій улюблений, його слухайтеся». Син мій улюблений – це означає, що Ісус дійсно цар Ізраїлю, Месія, тому що Бог цитує тут Псалом 2, і каже, його треба слухатися, він переможе ось таким чином, і вам слід йти за ним і розуміти, ради чого це все. Це те ж саме Бог говорив під час хрещення Ісуса: це Син мій улюблений, його слухайтеся. І тут сполучається образ царя Месії, який перемагає, з образом слуги Божого із пророцтв Ісаї, який страждає і таким чином перемагає, і через його страждання відбувається новий вихід із рабства гріха. Саме про це говорили з Ісусом Мойсей та Ілля, згідно Євангелія від Луки. Вони говорили про вихід його, який йому слід здійснити в Єрусалимі. Через його із смерті і воскресіння він виводить з рабства тих, хто довірились йому. І це є велика причина, щоб слідувати за ним, пам'ятаючи про цю славу і чесноту.
І Петро в своєму другому посланні, в першому розділі, пише так, з 16-го вірша. Тобто він, коли сказав, що треба прикласти всю пильність і жити так, як заповідав Бог, перерахував якості, в яких потрібно зростати. І далі він каже, перший розділ 16-го вірша: «Бо ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі». Він каже, ми були самовидці, бачили своїми очами цю велич там, на горі Переображення. І ця велич – це слава Божа. В чому ця велич? Не в тій ганебній величі, на яку претендують такі карлики, як Путін, і не в такій величі, яку до цих пір, на жаль, ще віддають різним загарбникам, таким як Олександр Македонський. Тому що Божа велич цього царя не в тому, щоб вбивати, не в тому, щоб домінувати силою, не в тому, щоб загарбувати побільше територій і вбивати купу людей, немовлят, і ось завоював територію, і я великий. Так думають земні царьки. Це не велич, це ганебно. А велич Сина Божого в тому, щоб він повернути що своє, він віддає самого себе. Цей цар вмирає за своїх підданих, щоб вивести їх із темряви самообману, із темряви гріха, щоб зробити їх учасниками слави. І в цьому його велич, в його великій жертві. І в цьому причетність до цієї величі тих, хто захищає свою батьківщину не просто тому, що ненавидить ворога, а тому, що наражає своє життя на небезпеку, щоб захистити від підлого загарбника. І в цьому наслідує Ісуса Христа. І в цьому велич тих, хто проходить через страждання, через біль, тому що знає, що таким шляхом пішов і Месія. І прочитаємо далі в першому розділі другого послання до Петра, 17-й вірш. «Бо він честь і славу прийняв від Бога Отця, як до нього прийшов від величної слави голос такий: „Це Син мій улюблений, що його я вподобав». І цей голос, що з неба зійшов, ми чули, як із ним були на святій горі».
І Петро далі каже, що ми маємо слово пророче, і він каже, що от цього откровення потрібно слухатися. Хай Господь благословить нас всіх, щоб слава і чеснота, якою покликав нас Господь, завжди були в нашому розумі, в нашій свідомості, щоб вони були тою позитивною мотивацією для постійної боротьби з гріхом, і щоб ми знали, що по милості Божій ми вже є учасниками Ісуса Христа і розділимо з Ним Його славу, бо Він сам так хоче. І нехай це буде для нас втіхою, наснагою у всіх цих випробуваннях. Хай Господь втішить тих, хто втратив своїх рідних. Хай Господь дасть зцілення, наскільки це можливо в цьому житті, тим, хто зазнав важких поранень і каліцтв. Хай Господь дасть зцілення душі тим, хто зазнав важких душевних і моральних травм від цих безжалісних загарбників. Хай Господь зміцнить тих, хто на передовій. Хай Господь дасть вправності всім нашим воїнам, мудрості всім командирам і хай дасть успіх. І, звичайно, ми до Господа звертаємось, коли просимо про захист нашого народу, коли просимо про звичайну земну зброю. І ми знаємо, що Господь може це зробити. Але хай серця наші володіють головною зброєю. Хай в нас буде бачення Його слави і чесноти, і впевненість в Його любові, в Його істинній величі. Він прийде, Він не залишить своїх, Він поверне собі все своє. І почав Він із своєї жертви на хресті, і прийде в славі і силі. І ті, хто належить Йому, будуть з Ним. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем, хай дасть вам мир, хай дасть вам втіху, хай веде вас своєю дорогою. А гріху, так як і рашистам, ми скажемо, вашого панування над нами не буде. Господь за нас вмер і воскрес. Ми вмерли з Ним і воскресли для нового життя. Нехай Йому буде слава во віки віків. Амінь.